Привки. Ні, ну ти розумієш, от тільки ми з тобою відстрілялися, як тут на тобі подаруночок долі. МОЄ ПРЕКРАСНЕ НЕЩАСТЯ пережили, а тепер МОЄ ПРЕКРАСНЕ ВЕСІЛЛЯ. Я от тільки-тільки пару годин назад подивилася і моментально ще навіть не віддишалася, просто запихалася, прибігла до тебе, до тебе, щоби розповісти, щоби обсудити. От бачиш, як сильно я тебе люблю. А ти, ах ти. Але ти можеш іскупити свою провину, піти подивитися першу частину цього фільма, а потім повернутися сюди, бо ти навряд чи будеш розуміти, що тут відбувається. Я нагадаю наших головних персонажів. Да? У нас є Блонді, Тревіс по кличці Бешена собака, подружка Блонді, яку ми так з тобою називали, подруга. Але вияснилося, знаєш що? Її ім'я Америка. Америка! Я не зійшла з розуму. Її дійсно ім'я не називали в першій частині, бо я би таке запам'ятала. Америка. Що це за ім'я таке? Ім'я? От Грузія, наприклад. А? Я знаю одне ім'я, яке би чмирили би. Починається на «Р», закінчується на Осія. І хлопець нашої Америки, який по совмістительству іще й якийсь там родич бешеної собаки. Як я не знала, як його звати, так і до сих пір не знаю. Так що будемо продовжувати його називати Чувак.
Ей, чувак! Чувак! Чувак!
Цей фільм тільки-тільки почали крутити в кінотеатрах, тому, як ти розумієш, тут буде дуже такий цікавий відеоряд, який знайду, такий і буде. Починається все з того, що Блонді разом зі скаженим псом знаходяться в Мексиці. Вони сидять у священника і розповідають йому про те, як вони недовольні своїм браком. А коли ви поженилися? В здивуванні знаходжуся я, але якраз таки священнику вони і розповідають про те, як вони одружилися. Виявляється, що наша фантастична четвірка тусила в Лас-Вегасі. Гуляй, поки молодий, оце про них. Вони так наликалися, що бешена собака прокинувся в одному ліжку з чуваком. І чувак в п'яному бреду подумав, що бешена собака – це його дівчина, і почав його язичком ублажать. Вони просто забулися, хто з них пес. А, так вони ж родичі, да? Дворняжа сім'я. Я ж казала тобі. Угу. Язичками трошки попрацювали і зібралися всі разом в залі. І в залі на телевізорі на огромному екрані показують слайд-шоу їх гулянки. Мені просто цікаво, хто зробив цей слайд-шоу. І я уверена в тому, що це був айфон. Айфон-любитель робити отакі слайд-шоу ще під музичку.
Мені ще дуже сильно подобається, знаєш, що цей телевізор навіть ніхто не включав. Вони просто вийшли в зал, і телек такий: «Время невероятных фотографій». Звучить так, ніби цей телек – це я. <laughs> Я любительниця теж робити невероятні фотографії після якихось вечірок. По фотографіям вони згадують, що Блонді зробила собі татуїровку на п'яну голову. Но татуїровка – це дрібниці в зрівнянні з тим, що вони з бешеною собакою одружилися в Лас-Вегасі. От, бачиш, в цьому фільмі навіть є мораль. Не бухай, а то вийдеш заміж за якусь собаку. От бачите, дівчатки і мальчики теж, <laughs> мало ли ви захочете вийти заміж. Від такої бурної інформації Блонді риганула в обличчя бешеній собаці. Ай, тобто такий неймовірний момент. Ви пихаєте фільм вдруге. Я після першого разу до сих пір не можу відійти. А ви мені вже вдруге це подарили. Ну, зато у бешеної собаки буде дуже гладеньке обличчя без прищів.
Лікарський препарат для лікування прищів.
І тут нашій з тобою Блонді дзвонить Бенні. Бенні – це той самий чел, який скоріфанився із батьком Блонді. І саме вони разом хотіли обдурити Блонді в попередній частині, пам'ятаєш? Так от, це Бенні дзвонить, що слухайте, алло, добрий вечір, алло, алло, зв'язок поганий.
Здравствуйте, меня зовут Максим, мы из компании Oriflame.
Каже, слухайте, це, звісно, все весело, але гроші то ви мені все одно довжні. Борги повинні повертатися. Але знаєш, в чому сіль цього всього? А в тому, що це батько Хардіна.
Оце так несподіванка.
Це батя Хардіна, понімаєш? Я тобі гарант, я тобі зуб даю. А не там якраз дирявий зуб є один. Я тобі його віддаю. В тому я гарантію тобі даю, що це один всесвіт. Я впевнена на цьому в 100%. Все сходиться. Батько Хардіна багатий і Бенні теж багатий. Нам ніколи не говорили, звідки у батька Хардіна гроші. Плюс я не пам'ятаю, щоби хоч раз хтось називав ім'я батька Хардіна. Це все тому, що його ім'я Бенні. Угу. Що би ти без мене робила? От що би ти без мене робила, якщо би я тут не сиділа? Ти би до такого не дійшла би самостійно. Тому підписуйся і наблюдай за мною. І лайкай, і коментуй. Так як наша фантастична четвірка знаходилася в готелі, до них прийшов працівник готеля, і вони його перепутали з посланником Бенні, що це якась людина Бенні. Боже, бідного мужика там потріпали, понімаєш? От так от, от так от. Я впевнена в тому, що це був останній день, коли мужчина цей працював в цьому готелі. А буде ще смішно, якщо це не його зміна була, і він когось підміняв. Не знаю, чи я хочу тебе обрадувати, чи навпаки засмутити, але це Перші 5 хвилин цього фільму. Оцей весь абсурд відбувся в 5 хвилинах цього фільму. Знаєш, мені в Телеграмі одна дівчина залишила комент, так що обов'язково підписуйся на мій Телеграм. Отут залишаю QR-код. Так от, ця дівчина мені написала, що, скоріш за все, весь цей фільм – це один огромний стьоп. Шутка-прибаутка. Бо із книгою там нічого спільного нема. І вона прям не полінилася, ця дівчина, і написала. Прям вона написала все, як відбувалося в книзі. І я не полінилася, я це прочитала. І дійсно, дійсно, коли я прочитала все те, що вона написала, і коли я дивилася другу частину, я зрозуміла, що над нами елементарно угорають. Всі діалоги там – це по рофлу. Там немає ні одного нормального діалога. Всі ситуації теж по рофлу. А ще там рандомно випригували мексиканці з гітарами і сомбреро, які починали співати. Цей фільм – це, скоріше всього, стьоп. Глобальний стьоп над всіма подібними фільмами. І якщо його роздивлятися саме так, то в цьому є сенс. Тільки немає сенсу того, чого це показують на великих екранах, чому це показують в кінотеатрах. Так як Бенні хоче свої грошенятка назад і хоче виловити ребят, то наша фантастична четвірка вирішує збіжати із Лас-Вегаса. Знаєш як? На вертольоті з якимось спецназовцем. Та мужчина такий: у!
А я думал, сова.
У! Не очкуй, дітей не трогаю. І ще такий брутальний в окулярах, все як полагається, все як має бути. І він їх на вертольоті везе до Мексики. І в цьому вертольоті наша Америка зі своїм чуваком рішили уєдинитися. Кращого місця вони просто не знайшли. Ну.
Съебаться хочешь, да?
А в цей же момент Блонді прямо на борту вертольота сиділа і бронювала віллу в Мексиці. Бешена собака трошки була в шоці із-за того, що вона так розтринькує гроші, як і я, в принципі, також. Я так втомилася слухати про те, ти же блогер, а ходиш зі сьомим айфоном. Який блогер, такий телефон. Але, на щастя для мене, та й для всіх тих, хто любить зекономити копієчку, як і я, існує браузерне розширення, яке допоможе нам з тобою знайти найкращу ціну товару, і це True-Price. Хтось сказав економія?
Саме так. Розширення автоматично буде шукати схожі товари на інших сайтах і відображатиме найнижчі ціни. І пошук здійснюється більш ніж тисячі магазинів по всій Україні. А якщо ти користувач розетки, то для тебе особисто є спеціальна функція на сайті. А також ти зможеш скористатися мобільним додатком. Відскануй штрих-код товару та перевір ціну. Швидко, просто і вигідно. Для тебе особисто я залишу посилання в описі під цим відео на розширення, щоб ти швиденько зміг завантажити, а також більш детальніше прочитати про нього. Прилітає наша фантастична четвірка в Мексику і зустрічає їх мужчина разом з мексиканцями, з гітарами і в сомбреро. Цей мужчина – це типу щось як управляючого. Будемо ми з тобою його називати Сідовласка. Так от Сідовласка дуже такий цікавий персонаж. Його ніби дізель-шоу так от виплюнув у цей світ. Що не фраза, то перли. Перли справжні. Бо він сам як перлинка. І сідий такий же. Блонді разом з скаженим псом уєдинилися. Хочуть, так би мовити, пекти кекси. У нас тут кулінарне шоу. І в них ігри в них. Він, типу, неандерталець, і такий: уга, уга, у-у, уга, я хочу тебе, моя жінка, уга.
Депресія, апатія, відсутність сил, рефлексія.
Що я роблю зі своїм життям? Коли я казала, що там кожна ситуація – це просто стьоп, що це мем, я не утрірувала, бо в цей же момент вони відкривають шухлядку, щоб взяти, так би мовити, перчаточки для випікання кексів, а замість перчаток там знаходиться Біблія і хрест. А за вікном мексиканці з гітарами і в сомбреро. Коротше, вирішують вони випікати кекси без перчаточок, і в цей момент на екрані просто з'являється
Что она будет приносить нам молоко в четверг, чтобы накормить пылесос.
огурчик. Огурчик. Ну, у нас же кулінарне шоу, не забуваємо. Мультяшний огурчик на екрані з'являється.
Бин бубин бубс.
Перше, про що я подумала, може, в мене галюни? Я якби своїй кукушці не дуже довіряю, знаєте лі. А друге, про що я подумала, це те, що, може, хтось постібався в кінотеатрі і це добавив. Вечором у них відбувається романтична вечеря, і вона йому дарує список із плюсів і мінусів його, щоби залишитися з ним в браку чи розійтися. Такі подарки дарить, ну від душі. Видно, що від душі. Вона там ще цвіточки намалювала. Ну, взагалі, блонді. А й вона йому ще говорить, я добавила тобі балів за те, що в тебе Великий, ну не будемо це називати тепер огірочком, да? За те, що в тебе великий маленький твій песик, великий маленький песик, міні-варіант бешеної собаки. В цей же момент, коли в них відбувається побачення, то йде якась дуже цікава гра, яку бешена собака якраз дуже хотів подивитися. І знаєш, в чому каламбур? Що їм виносять 6 страв, так би мовити, ситне побачення, не забуваємо, що це кулінарне шоу в нас з тобою. І після кожної страви він бігає дивитися оцю гру. Після чого вона його застукала і відняла йому пару бальчиків. А нічого, нічого бігати, оце на побаченні якісь там ігри свої дивитися, сиди де посадили. Бешена собака намагається реабілітуватися, і тому побачення за побаченням він дарить емоції Блонді. Одного вечора за вікном дощ, і вони вирішують фантастичною четвіркою провести вечір разом. Ну і ще з ними була Сідовласка. Грали в твіст, де чувак напердів бешеній собаці прям в обличчя.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, delicious!
А також в ігру «Я ніколи ні». От ти помітив, що в кожному подібному фільмі головні герої грають в цю гру. Це як прям традиція вже. І от після цієї гри Блонді розуміє, що вони абсолютно не знають одне одного з бешеною собакою. А що ти очікувала? Що ти очікувала, якщо ви знайомі між собою 3 місяці? І їх стосунки стають все гірше, гірше і гірше. То він приревнує її до працівника готеля, і він показав йому свого міні-собачку бешеного.
Он писюн показывал. Он показывал, показывал.
Тому що працівник готеля показував, як він жонглює м'ячиками Блонді. І бешена собака вирішив, що я теж покажу свої м'ячики. Це, до речі, цитата була, якщо що. Це навіть не я вигадала, бо я на таке неспроможна. А ще він їй читає лекцію про те, що вона повинна ходити до жінки-гінеколога, а не до чоловіка. І в цей же момент, коли він оцю лекцію начитує, він фліртує з якимось дівчатами на пляжі. А Блонді наша не промах женщина. Не на помийці вона себе знайшла. Взяла і скинула з себе ліфак. Прямо на пляжі. Отомстила так отомстила. Без своїх нацюцюрників починає бігати по пляжу. І в цей момент починається мультик якийсь, ну тобто рисована версія всього того, що відбувалося. І Тревіс в цьому мультику, із-за того, що всі повитаскували свої телефони, ну, знаєш, не кожен день ти побачиш женщину, яка бігає без нацюцюрників. Він кожного такого телефоніста за шкіряку і отбой. Ну і за таке дібоширство нашу парочку солодку посадили прям в обіз'янник разом. От разом там сидіть і любуйтеся. Як то кажуть, Муж і жена, а да сатана. Оце прям про них. І так як їх зловила поліція, то якраз по цій наводці Бенні зміг їх знайти в Мексиці. До речі, Бенні там теж чолов'яга і ще тот. Поки Хардін бігає зі своєю Тессою, Бенні, у нього там любов-морков. Бачиш, бачиш, він же жінкою своєю розвівся, розвівся та зі своєю жінкою. Чого? Того, що у нього то любов з чоловіками. А, там темношкірого молоденького собі знайшов. Ах, Бенні, Бенні, знав би Хардін. А може, Хардін не знає? Може, да. Ну і Бенні, начхавши на Хардіна, відправляється в Мексику. А в цей же момент Блонді і бешену собаку із в'язниці витаскує якраз таки Сідовласка. Но я ж кажу, не мужчина, а перли. І за того, що її не розуміють, вона убіжала.
Вот сука, долбоебка убила.
А хочеться сказати, чого це вона убіжала, якщо бешена собака він має бігати. Ну і вона попадає в якийсь нехороший район, прям, знаєш, як Белка. А Белку хто спас? Едвард. А Блонді хто спас? Мігель. Той самий Мігель, який показував фокуси зі своїми шариками. І до мене то дійшло, що Мігель – це той самий священник, якому вони сповідаються. Той самий, який був на самому початку. Разом з Мігелем вони відправилися пити пивко, а бешена собака в цей же момент не успокоїться. Будки його нема. Якби дворняжки його теж нема. З якимось Мігелем. Він в нервах, в стресі, до ветеринара би його би хтось відправив. Він сидить, розмовляє з Америкою про Блонді. Бешена собака, Америка, Блонді, господи, що ми в'язалися? Вони сидять, розмовляють, хвилюються за Блонді, і в цей же момент на дереві сидить чувак і шпіонить за ними. Я просто не можу зрозуміти, хто в цій четвірці більш відбитий. Я ніяк не можу їх розставити по місцям. Можливо, ти мені в цьому допоможеш. Як би ти їх поставив по рівню кретинізму? Хто би на якому місці був? Ну, з Мігелем півасіка попили, можна повернутися і додому. Вони зустрічаються з бешеною собакою і договорилися на тому, що якби треба спасати свій брак, навіть якщо він був по п'яні в Вегасі. Вирішили все зробити так, як має бути. З мальчишником, дівічником, все як положено. І Тревіс в Мексику запросив своїх братів. І от дівчата, дівічник пішли відмічати в спа, а хлопці, знаєш, як типічні хлопці, тестостерон, тестостерон. Вони пішли жрати перці гострі. А після перців відправилися на петушині бої. Ну, в сенсі, вони не один з одним там билися, а на справжніх петухів пішли дивитися. І там не стало одного петуха.
Ну, в сенсі реального петуха, не одного із братів. І цьому петуху зробили петушині похорони. І чувак так сильно розстроївся, що він пішов звільняти всіх інших петухів. Під час того, як він звільняв всіх петухів, петухи на нього напали.
Дубі-дубі, даба-даба, в тумбочке лежали гроші, бум, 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 бум.
Він від петухів сховався в кладовці, і в цей момент йому подзвонила бабуся, яка прощалася з ним, бо вона при смерті, і вона йому сказала останні слова. І він в кладовці сидить і плаче за петухами, за бабусею. І тільки зранку він зміг вийти з цієї кладовки, і петухи на стінці написали, що він лох, а петухи сила. У! Петухи! Ти зараз подумав про те, що в мене гарячка? Ну, в принципі, да. Я трошки горю. Горю, бо між нами з тобою пожежа. Чекай, чекай. Це ще не кінець. <laughs> Петухи – це тільки початок. Притому інші пацани, вони гуляють нормальну парубоцьку вечірку з дівчатами, випивками, а цей з петухами веселиться. Тут іще треба поспоритися, кому з них веселіше. А от дівчата в спа-центрі зустрічають одну таку жіночку, Мілфу. Мілфу вони зустріли, яка говорить їм про те, що, слухайте, дівки, ну що це таке? Спа, оце що? Надо нормально развлекалово знайти. І вони відправляються на бої без правил, де Блонді вирішує вийти на ринг. І вона виходить на ринг проти дюймовочки, а сама в образі кішки з маскою кішки і така: мяу. Мені все-таки кажеться, що в мене бред. <laughs> Ой. Потім дівчата так набухалися з цією мілфою, що вона їх привела до себе додому. І тут виявляється, що ця мілфа – це мама Паркера. Того самого Паркера з попередньої частини. Блонді дзвонить бешеній собаці, щоб він її забрав. А бешена собака там, на парубоцькій вечірці, з дівчатами веселиться. Ах ти, ах ти, зараз кошка тобі покаже. Вона в масці кішки залізла в спальню до Паркера і почала фотографуватися з ним, щоби скинути це бешеній собаці. А зранку Чекай, мені погано. Зранку їй сниться сон, що вона кішка, і вона така мяу-мяу. А Паркеру сниться сон, що він собака, і він такий раф-раф. І вона во сні бере його маленьку собачку, і вона така мяу, і він такий гав. Де я так зогрішила? Де я так грішила? І в цей момент в кімнату влітає бешена собака, влітає Мілфа. Вони починають всі орати, кричати. У мене також істерика в цей момент. І от ми повертаємося на самий початок, де вони знову сидять у священника, тобто Мігеля, да, з м'ячиками фокусника, і розповідають якраз оцю всю історію. Вона в сльозах уходить, бо розуміє, що немає ніякого продовження цим стосункам. І в місті бачить Бенні, який прилетів якраз таки в Мексику. Крадеться, як кошка, не забуває, мяу, за ним під дощем і нападає на нього, як реальна вже тигриця. І у них відбувається бій в багнюці. Вона ж то на досвіді вже, це Бенні там такий-сякий слабачок та не очікував. А вона вже не перша дюймовочку уділала. І Бенні уділує. І от вони з Бенні сидять всі в багнюці і теревенять про життя. І Бенні їй клепки та на місце поставив, сказав: слухай, бешена собака – це твоя, ну це твоя доля. Ти подивися, ти мяу, він реф, ви ж створені одне для одного. І вона повертається до бешеної собаки, він спригує з балкона, вони цілуються і всі аплодують. А мексиканці в сомбреро грають на гітарі. Все, в Мексиці в них відбувається реальне весілля, а Бенні теж не промах. Він також знайшов своє кохання. Сіда ласку. Оце так парочка буде. Я би подивилася якийсь спін-офф про них. Хочу тобі сказати те, що я раджу тобі піти і подивитися цей фільм. Серйозно. Іди і дивися його. Тільки дивися його з осознанням того, що це все дикий стьоп. Це стьоп над такими фільмами. Тільки якщо ти це зрозумієш, ти вкусиш. Ти вкусиш весь абсурд, який там відбувається. І ти ним проникнешся. Дякую, що був зі мною, і не забувай, що я теж ще та кошечка. Мяу.